До одеського ресторану заходить худорлявий чоловік та колоритна жінка. Сідають за столик, до них підходить офіціант, приймає замовлення і запитує у чоловіка: "Що воліє пити ваша дружина?" Чоловік: "А хіба по мені не видно? Мою кров, звичайно." Онук підходить до діда. "Діду, ти спиш?" "А що ти хотів?" "Дай 500 гривень." "Сплю я, онучок, сплю." Чоловік вранці прокидається з бодуна і заявляє дружині: "Усе, кохана, від цього дня я більше не п'ю." Дружина з сумом: "А хто ж тепер буде мене красунею називати?" Дві молоденькі негритянки миються у душі. Одна показує іншій на свою печерку і каже: "Дивись, на моїй мавпочці вже перші волосики з'явилися." Друга: "Подумаєш, моя вже банани по повній лопає." Петро поїхав у Венецію і влаштувався там на роботу гондольєром, але батькові, у якого за плечима було кілька ходок, про всяк випадок сказав, що працює човнярем.